В яких ти стосунках з Отой?
Не знаю. Хороші знайомі, ми частенько бачимося.
Він упоров... Подивись. Він упоровся зараз в медійку, да? Ходить по різним, е, всяким різним шоу. Як ти вважаєш, Отой вміє крутитися, да?
Як ніхто, насправді. Мені здається, ото як ніхто, типу, він. Я гадаю, його треба сюди запросити. Типу, це було би круто, насправді.
Так він не приїде сюди.
Ну, за бензу закинути?
В нього Ауді е, дохуя їсть.
Ну, блядь, змажемося.
<laughs>
Ні, насправді, я думаю, в нього скоро закінчаться podcast, шоу, на яких він ще не був, і я думаю, одразу ж він попаде сюди і поговорить про хіп-хоп. Він цікавий всюди, я не знаю, ти розповідав, ти бачив його на шоу про крипту.
Бачив, та.
Як він там?
Ну як? Ну та.
От, от всюди, де попадає, всюди він в, в тему якось, так? Ну, люди люблять його. Він активний, цікавий в кадрі, він з легкістю заводить нові знайомства, спілкується. Це багатьом якби буде великим плюсом.